Благодійний вечір українського фольклору, книжковий візок і бібліотека «Інсайт». У бібліотеці КПІ відбулось святкування Всеукраїнського дня бібліотек. Серед головних відвідувачів свята – студенти політехніки, для яких бібліотека КПІ не лише місце, де читають книжки, а й простір, де народжуються ідеї.
КПІ часто асоціюють з Хогвартсом. Так от бібліотека КПІ – це наче місце, де криється основна магія Хогвартсу. Тут основна сила цього місця, наче основна енергетика. Тут працюють люди, які реально люблять це робити, і вони дуже сильно надихають.
Можна просто, наприклад, сісти з друзями там пограти в якісь настольні ігри, ось, розслабитися, як це як можливо. У нас ну, є що там, тенісний стіл і футбол, і це дуже класно.
Усі роки існування бібліотека КПІ незмінно була відкритою для кожного, як місце для читання, архівів, лабораторія чи навіть пункт незламності. Саме тому гасло цьогорічного свята «Бібліотека своя» стало знаковим для кожного політехніка.
Для всіх ми завжди відкриті. Кожен, хто заходить в бібліотеку, він заходить до себе додому.
Головний сюрприз свята – подарунок бібліотеці рідкісного видання 1983 року. Ця праця третього ректора КПІ Костянтина Зворикіна.
Ця книжка – це результат напрацювань декількох років, його спостереження за поведінкою під час оброблення металу. Вона є такою головною науковою справою.
І вона буде надзвичайно корисна в першу чергу для науковців, які займаються механічною обробкою, так і всіх охочих, кому цікава історія Київського політехнічного інституту.
Усі зібрані кошти передадуть до благодійного фонду підтримки ЗСУ «Київський політехнік».